Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox actors tycoon. Ми закінчили, що ми вже там були далеко. Тут якось можна телепортнутися. Ні, це ні. Хочу телепортнутися туди. Але де воно тут є? Ось тут телепорт туди. Давайте телепорт найстаріший. Ну, там, де ми закінчили, ми ось тут закінчили, можна телепортнутися. Це за робокси. Добре, виходимо. Потрібно туди йти. Ну, це не дуже далеко, але трохи далеко. Ми закінчили, що ми робили такий будинок. Зараз я вам покажу. Йдемо. Так, тут ми зробили. Тут ми теж на цьому острові зробили. Тут ми теж з човном зробили. Йдемо далі. Тут ще ні, зараз. Це ми зробили, як тут рибалять. Далі ми ось тут зробили. Це за робокси, добре. Це ми зробили ще як тут з лазерами. Проходимо, проходимо, проходимо. Ми ось там доробляли. Так, я це вже бачу, йдемо. Я всіх тут прокачав, зараз я подивлюся. Так, я тут всіх прокачав, добре. Йдемо. Скільки в мене вже один мільйон тисячу двадцять два долари. Так, купляємо зелений фон, купляємо велику підсвітку, купляємо ще одну від- велику підсвітку, купляємо. Що це було, я не знаю. Е, Далі купляємо воркера тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Всіх купляємо. Купляємо зелений фон п'ятнадцять. Ось тут мені найбільше подобається, як тут двері тримаються на таких штуках. Так, купляємо велику підсвітку сім, вел-, е, зелений фон чотирнадцять, лонг, а, ще доріжка, добре. Купляємо велику камеру шість. Працівника, ну, зараз я всіх прокачаю. Працівника, якого я там вже купив, працівника не побачив. Так, якого я тут? Я тут і всіх докачав. Чи, а, ні, всіх, всіх, всіх. Е, тут, тут ще ось тут. Актор Ковбой. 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 Купляємо на п'ятий level, прокачуємо цього на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий. Далі той, що тримає мікрофон, на третій, четвертий і п'ятий. Купляємо на е, камера, той, що знімає по камері, на п'ятий. Все, купили. Більше нема. Добре. Ні, я не хочу купляти віп. Тому купляємо велику підсвітку вісім.
І йдемо стенд, купимо. Е, ну це так, червоний стенд в нас, добре. Йдемо, що ще купимо. Сет, декор. Декор ще купляємо, що тут ще щось є, чи ні вже? Вже напевно, що ні. У нас ще є можливість піти туди, в ту сторону, або сюди. Я хочу піти от сюди, тому я йду сюди. Ми вже маємо двадцять відсотків, ми вже зробили зі всього, ну це мало. Тому робимо е, ліхтарі. Ще ліхтарі зараз буде. Вони не дуже світлі, не світять, вони не сильно світять. Сет вісім купляємо, тут міст добрий, тут же щось будемо купляти. Кенді, цукерка. Ой, чупа-чупс, добре. Е, зелений фон купляємо, купляємо підсвітку тринадцять. Купляємо, що ще тут? Work, працівника тридцять один, тридцять два, тридцять дев'ять, ой, сорок два, тридцять дев'ять. Кенді Баш купляємо. Лонг Пес купляємо. Кенді Баш два купляємо. Так, ми все купили? Ні, ще працівника сорок другого потрібно купити. А мені не вистачає. Він за двісті тисяч. Я йду поки що цих прокачаю. Е, ось цього потрібно на другий, цей, що знімає на третій, четвертий, п'ятий. Це теж знімає на третій, четвертий і п'ятий. І тут фан Карло, е, Карло, Карлос на четвертий і на п'ятий. У нас є вже двісті тисяч, навіть більше. І це актор Кенді. А, я навіть знаю, це цей... Чи це кіно, чи це мультфільм, я не знаю, але напишіть в коментарях, якщо ви теж знаєте. Я знаю, але я трохи забув, як воно називається. Актор Кенді, да, він мав теж таку паличку, палицю. Я забув, якщо ви пам'ятаєте, напишіть в коментарях. Так, тут те, тут нашу тут включати зараз світло, якщо є день і все видно. Так, купляємо. Ще тут що bench, окей. Лавки, лавки два, все дев'ять. А мені не вистачає грошей на все дев'ять. Тому пропустимо, може щось дешевше є. Ні, хіба дорожче. Все десять вже за п'ятсот тисяч, так? Ні, чот-, ні, чотириста п'ятдесят. За триста тисяч все дев'ять купляємо. Це міст, добре, воно туди нас веде. Ну добре, давайте під-, підемо подивимось.
І ось тут ми зустрілися майже там, де ми йшли. О, це що, телепорт якийсь? Я не знаю. Ми ось там були, як йшли туди, потім ми зробили круг. Ми могли тут просто переплисти і все. Ну добре, купляємо велике дерево два. Ой, воно вже ст- тепер тут багато тінька, тому що воно таке велике, що воно все світло забирає на себе. Купляємо підсвітку одинадцять, е, зелений фон. New Pass купляємо, купляємо тридцять, ой, сорок третього працівника, але мені вже грошей не вистачає. Я, ой, ні-ні, я не хочу, тут вони падають, добре. Е, когось прокачати я, ні, одного не прокачав, актор Кенді. На другий, третій, четвертий і п'ятий. Все, їх купили, він, напевно, найбільше нам приносить грошей. Він, ко- е, він нам приносить п'ять тисяч шістдесят чотири. Напевно, що найбільше, зараз я подивлюся. п'ять тисяч, ну та, напевно, що найбільше. На-на-на-на-на-на, нема тут більше. Ні, нема, ніхто нам більше не приносить, як цей актор Кенді. Актор Цукерка. Так, закриваємо. Закриваємо. Е, закрийся, чого ти не закриваєшся? Чого ти не закриваєшся? Ну добре, воно чомусь не закривається, я не знаю, чому воно не закривається. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па!